Докладніше про цей пакет нових санкцій розпитаємо в Людмили Єніної, директорки Департаменту економічної дипломатії Міністерства закордонних справ України. Доброго дня вам, пані Людмило.
Вітаємо.
Доброго дня, студії, доброго дня, Україна. Так, дійсно, запроваджено черговий вже чотирнадцятий санкційний пакет Європейського Союзу. Безумовно, це продовження такого необхідного санкційного тиску на дії агресора. І підставою для запровадження цих санкцій традиційно вже є дії, які загрожують суверенітету, територіальній цілісності України. Санкції застосовано до шістдесяти дев'яти фізичних та сорока семи юридичних осіб. Якщо казати про фізичних осіб, то це представники уряду Російської Федерації, бізнесмени, пропагандисти і громадські діячі. Серед таких гучних імен є співак Шаман та актор Охлобистін, відомі пропагандисти Російської Федерації. Серед них також члени армії і судових органів, які відповідальні за депортацію українських дітей, а також працівники Еф Ес Бе, які причетні до релігійного переслідування в незаконно анексованому Криму. Якщо казати про юридичних осіб, то це перш за все компанії, які входять до високодохідних секторів російської економіки. Це енергетика, це фінанси, це торгівля. Зокрема, Європейський Союз заборонив використання європейської інфраструктури для обробки або перекачування російського скрапленого газу з метою постачання палива до третіх країн. Також заборонено нові інвестиції, а також надання товарів, технологій і послуг для завершення російських проєктів з розбудови інфраструктури ел ен джі. Ще один важливий напрямок застосування санкцій в цьому пакеті – це ускладнення їх обходження. Адже дуже відома проблема, що, на жаль, агресор і його, ті, хто його підтримують, вони навчилися обходити санкції. Тому дуже важливо, щоб країни санкційної коаліції вчасно реагували на обхід. І вже цього разу всі головні компанії в Європейському Союзі мають забезпечити те, щоб їхні дочірні установи у третіх країнах не брали участі у будь-якій діяльності, проти якої спрямовані санкції Європейського Союзу. Крім того, в чотирнадцятому пакеті є заходи, які спрямовані на обмеження реекспорту в Росію товарів бойового призначення. Це надзвичайно важливе рішення для України, адже Російська Федерація продовжує свою агресію стосовно України. Отже, оператори Європейського Союзу, які продають такі бойові товари третім країнам, будуть зобов'язані запровадити механізми перевірки, які будуть здатні оцінити ризики реекспорту до Росії. Також європейські оператори, які продають чи передають промислове ноу-хау для виробництва бойових товарів комерційним партнерам з третіх країн, будуть зобов'язані вносити у контракти положення, що це ноу-хау не буде використовуватись для виробництва товарів, призначених для Росії. Крім того, важливою є і фінансова частина санкційного пакету, яка передбачає заборону на використання системи передання фінансових повідомлень, яка була розроблена Центробанком Російської Федерації для нейтралізації ефекту обмежувальних заходів. В частині, що відповідають за депортацію українських дітей, запроваджено санкції проти Міжнародного дитячого центру «Артек», який організовує табори для дітей з України, в тому числі на незаконно окупованих територіях, також до фонду Кадирова, Білоруського республіканського союзу молоді. В цілому обмежувальні заходи Є С щодо дій, які підривають суверенітет і територіальну цілісність України або загрожують їм, вже наразі в цілому застосовано вже до понад двох тисяч двохсот фізичних та юридичних осіб. Ті, хто потрапляє під ці санкції, до них застосовуються такі види обмежень, як замороження активів, а громадянам і компаніям Євросоюзу заборонено надавати їм кошти. Також додатково на них розповсюджується заборона на пересування, що не дозволяє їм в'їжджати на територію Європейського Союзу. Однак варто зазначити, що запроваджено чотирнадцятий пакет, але ми заохочуємо і просимо наших партнерів вже починати працювати над п'ятнадцятим пакетом санкцій, тому що не можна ні на хвилину зупинятися, потрібно безперервно продовжувати тиск на Російську Федерацію, адже, як я вже сказала вище, раніше, на жаль, ворог вчиться пристосовуватися, тому країни-партнери санкційної коаліції повинні так само дуже оперативно і мобільно на це реагувати.
Безумовно, пані Людмило, будемо чекати на п'ятнадцятий і шістнадцятий пакети санкцій. В нас є ще декілька, декілька хвилин. Дуже хотілося б поцікавитись у вас ще одним аспектом. Нагадаємо глядачам, що буквально днями було оголошено про те, що до кінця року Україна може отримати два з половиною мільярда євро доходів з заморожених якраз російських активів. Пані Людмило, тут питання досить просте. Які, власне, перспективи передачі Україні ось цих активів? В нас декілька хвилин.
Е, ну, тут варто відзначити, що е, переговори серед наших партнерів е, тривають. Маємо з розумінням ставитися до того, що наші союзники шукають саме консенсу, консенсусного рішення. Сполучені Штати Америки в цьому сенсі, скажімо так, сміливіші і рішучіші. І передача, те, що стосується країн Європейського Союзу, вони тут дещо більш стримані. Передача Україні двох з половиною мільярдів євро можливо якраз в контексті варіанту щодо надання нашій державі відсотків від користування знерухомленими активами. І саме новина полягає в тому, що Європейський Союз знайшов, знайшов такий законний механізм, як обходити блокувальні заходи з боку Угорщини. І про це на цьому тижні було повідомлено наш верховним представником Європейського Союзу зовнішньої політики Жозепом Борелем. Завдяки ініціативі С Ш А ми маємо домовленість лідерів джі сім про спрямування майбутніх доходів від заморожених російських активів на користь України у вигляді кредиту в п'ятдесят мільярдів доларів. І для її надання буде створено спеціальний фонд. Далі країни джі сім та ЄС нададуть цьому фонду кредити, а погашатимуть їх вже майбутніми надходженнями від російських активів. І зараз проробляються технічні деталі цієї домовленості. Імовірно, що кошти до України надходитимуть не однією сумою, а транс, траншами. Звичайно, на сьогодні можна сказати, що остаточну долю активів Р Ф ще не вирішено. На сьогодні конфіскувати російські активи і віддати їх Україні наші союзники кінцево не наважуються. Вони визнають таке рішення надто складним і сумнівним з точки зору саме юридичних нюансів. Але є рішення про надання кредиту п'ятдесят мільярдів доларів, і ем, тут варто відзначити, що, на жаль, таке рішення, однак, не закриває повністю питання фінансування України. Воно в кращому випадку допоможе покрити потреби зовнішнього фінансування України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Залишаються відкритими ж питання джерел фінансування відновлення України. Як ми всі пам'ятаємо, в лютому цього року ціна питання, яку озвучив Світовий банк, була на рівні чотирьохсот вісімдесяти шести мільярдів доларів.
Але варто підкреслити, що наші партнери згодні з таким принциповим підходом, на якому неодноразово наголошував президент України Зеленський, що платити має за все як агресор саме Російська Федерація. І однозначно з цього приводу висловилися нинішня очільниця також Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, фон дер Ляєн, яка сказала, що не європейські платники податків мають платити за шкоду, яка завдала Росія, а саме сама Росія. Тому продовжуємо працювати в цьому напрямку, продовжуємо переконувати і дуже сподіваємося, що будуть все ж в подальшому більш сміливіші рішення щодо цього з боку наших партнерів.
І ми до цих сподівань теж, звісно, приєднуємось. Пані Людмило, дуже дякуємо за пояснення. Людмила ЄНІНА, директорка Департаменту економічної дипломатії Міністерства закордонних справ України, говорили про економічні засоби впливу на Російську Федерацію.